Відпрацювали дві ракети е, по даній цілі, яку нам дали, передали. Е, Залишаючи стартову позицію, на нас був відпрацьований ракетний ворожий артобстріл.
Ворог наніс по нам вогневе враження. Не знаємо з чого саме певне, але під час маршруту почули гучні вибухи.
І їдемо, і в мене я в дзеркало дивлюся, і воно дим пішов, ди- димить. То, ну, напевно, страх трішки був присутній. Тоді я швидко доложив командиру, що машина димить.
Як командир я прийняв рішення, що треба залишити трошки далі, від'їхати від стартової позиції, бо розумів, що ми м, натикаємося на небезпеку, якщо залишимося там, від'їхавши трохи, е, стали в такому місці, де можна було ліквідувати цю пожежу.
Вийшли з машини та побачили, що машина почала вже горіти. Ми сприйнялись так швидко тушити її.
Не розбіглося, не розгубилося, швидко приступили до гасіння.
По-перше, ми постійно ці всі моменти з розрахунком е, говоримо, де що, як, якщо буде нештатна якась ситуація або ще щось, хто що буде робити, що він буде брати. Я хлопцям сказав, що працюємо, як ми домовлялись до цього. Не було ніякої паніки, не було ніякого кіпішу, все було обґрунтовано. Всі вогнегасники використали, які в нас були.
Дуже пожежа була сильна, дуже швидко загорілася. Місцеві на той час е, були поруч, е, вони побачили також, що машина зайнялася, е, та хвостиком за нами приїхали. Е, Швидко, ну, надали вогнегасники та вдалося затушити машину. Також е, тушили піском, водою. Вода, дякую, була ще в резерві.
Я дуже пишаюсь хлопцями. Молодці, як найкраще склалось для нашого розрахунку.
Це великі молодці. Загорання машини є е, дуже небезпечним, так як воно маш, машина сама по собі, вона є ємкісні баки, баки з мастилом, баки з паливом. Тут сама по собі машина є небезпечним таким е, об'єктом, який може загорітись.